Назарчику, прикрий двері, хай голос.
Доброго дня всім. Сьогодні е, проводить своє засідання е, комісія з питань
Я не знаю, що погода, бо я лишила комісію, пішла на А не я не знаю, що принесу.
під головуванням Романа Стачевського, та як голова комісії Михайло Сергій з поважних причин відсутній. На порядок денний винесено шість питань. Це є про набуття повноважень, це є про внесення змін до складу постійних комісій, це є про затвердження звіту про виконання районного бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Це є про інформацію щодо результатів діяльності Калуської окружної прокуратури за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, про план діяльності Ради з підготовки регуляторних актів. Ну і шосте, це буде питання про підтримку звернення Івано-Франківської обласної ради. Перше питання. Перше питання про набуття повноважень депутата районної ради. Доповідає Мирослав Куц, голова Калуської районної територіальної виборчої комісії.
Доброго дня, шановні депутати. <clears throat> Дякую за запрошення. Як ви знаєте, на одній з <clears throat> минулих сесій вашої Калуської районної ради депутат Галасюк Наталя Михайлівна написала заяву про складення повноважень. У відповідності до чинного законодавства комісія розглянула дане питання на своєму засіданні двадцять сьомого червня і е, прийняла рішення. Хочу вас проінформувати, я вже казав, але так на перспективу, що коли <clears throat> в двадцятому році ми користувалися виборчим кодексом, і там було сформовано єдиний список і список е, по округах. І було тоді прийнято на той час рішення про те, що ті, хто по округах пройшли, їх затвердиться депутатом, наступні йшли вже по єдиному виборчому списку. Потім Верховна Рада внесла все-таки, дослухалися до, в принципі, до загальних побажань про те, що розділити ті, хто були в списку, і ті, хто були по округах. Тобто, якщо депутат, який виграв округ, мандат, на округ складає з цього округу мандат, то наступним е, призначається на, е, від тої партії депутат, депутатом та людина, яка зайняла друге місце від тої партії по даному округу.
Іде людина.
Тобто вже так більш-менш трошечки вони удосконалили це все, і воно дійсно так виходить гармонійно, бо якщо людина принесла відповідний якийсь внесок до партії, до отримання прохідного бар'єру, а вона залишається за бортом, коли по списку проходить зовсім інша, яка не набрала.
Угу.
Так як депутат Юрочко
Так. От. І е, це вже якісь трошечки є в тому напрямок. А оскільки Наталія Олексіївна йшла по м, списку загальному, вона, значить, е, в тому загальному списку після неї е, наступним кандидатом, яка подавала заяву і яка подала відповідні документи на той час виборчу комісію, підтвердила своє бажання бути депутатом, є Пукіш Наталія Ярославівна. І нашою постановою було видно, визнано її депутатом Калуської районної ради. Ці постанови надані у канцелярію Калуської районної ради, і тому таким чином на наступній сесії вона буде вже повинна прийняти, як кажуть, присягу депутата і внести повноцінну вже роботу як депутат Калуської районної ради. Так що в мене коротко все.
Так, то все. Е, будуть якісь зауваження, пропозиції?
Ні, ні.
Е, хто за? Ну, е, є проект рішення взяти до відома інформацію районної територіальної комісії. Е, хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Винести.
Так, е, ага. То, то поіменно у нас
Видно,
Старчевський за, Сакала за, за.
Так.
Е,
Наступний, наступний листочок.
так.
Наступний листок, перегортайте. Перегортайте, так. От. Ось тут голосування.
То по першому.
Так, це по-перше. Так, Срібняк відсутній.
Голосування за. Відсутній.
Так, всі решта за. Слідуюче питання про внесення змін до складу постійної комісії районної ради. Доповідає заступник голови районної ради пан Хоменко.
З вашого дозволу, якщо мене вже, то я дякую, до побачення.
У зв'язку з достроковим припиненням повноваженнями депутата Олеської Наталії Михайлівни та набрання чинності депутатки Пукіш вносяться зміни в склад постійної діючої комісії, комісія з питань бюджету та фінансів. Прошу взяти до уваги.
Тобто той депутат, ну, тобто в комісії просто міняється депутат, так.
Так, у зв'язку з тим, що дострокове припинення повноважень.
Так. Що я маю тут написати на другому?
Так.
Запропонували.
Питання.
Запропонували. Е...
Ні, ні, отут вже, отут друге.
До бюджетної комісії вносяться зміни, вибуло.
Підтримати даний проект рішення.
І це перше.
Другого.
Ви- і голосування.
Добре.
Виступили Старчевський, запропонував винести на розгляд порядку денного.
Ага.
Старчевський.
Поки що знаєш.
Ну,
Так, запропонував винести.
читайте, запропонував винести на розгляд чергової сесії. І вирішили.
Угу.
Розгляд чергової сесії.
Сесії є.
Так.
І вирішив.
І вирішили питання винести на розгляд чергової сесії.
Так.
І все, і так все по всіх питаннях.
Угу.
Хіба будуть це, що то зараз приймати.
Є наступний проект рішення. Е, внести зміну до с- зміни до складу постійної комісії з пит- е, районної ради з питань бюджету та фінансів, а саме вивести зі складу постійної комісії з питань бюджету та <coughs> фінансів Олексюк Наталію Михайлівну, фракція «Платформа громад», у зв'язку з достроковим припиненням нею депутатських повноважень. Ввести до складу постійної комісії районної ради з питань бюджету та фінансів депутата районної ради Пукіш Наталію Юріївну, фракція «Платформа громад». Контроль за виконанням покласти на заступника голови районної ради Андрія Паньківа. Хто за таку пропозицію? Старчевський за.
Сакала за.
Головка за.
Е, хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Так, це яке питання було?
Друге.
Друге.
Третє питання. Про затвердження звіту виконання районного бюджету Калуського району за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Людмила Федун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації.
За результатами казначейського звіту за перше півріччя надходження до районного бюджету склали більше півтора мільйона гривень, що становить сто чотири відсотки виконання до уточнених планових показників на період та шістдесят одна ціла три десятих відсотки до планових показників на рік. Якщо порівнювати з надходженням минулого року відповідного періоду, то вони збільшилися на вісім і п'ять десятих відсотків. Міжбюджетні трансферти займають е, питомої ваги сорок сім цілих вісім десятих у дохідній частині районного бюджету. Слід відмітити, що міжбюджетні трансферти, м, питома вага зменшилася. Якщо порівнювати з першим півріччям дві тисячі двадцять третього року, а е, місцеві податки і збори питома вага зросла, це добре. Щодо міжбюджетних трансфертів, то надходження за перше півріччя становить сімсот двадцять чотири і вісім тисяч гривень. Це є субвенція з державного бюджету, яка надається районним радам. Вона надійшла в повному обсязі згідно плану на е, січень.
Січень-червень. І якщо її порівнювати з минулим роком, то ріст даної субвенції становить шістнадцять відсотків. Щодо е, податків і зборів, то за перше півріччя до загального фонду районного бюджету мобілізовано сімсот дев'яносто одну тисячу двісті сорок три гривні, що становить сто вісім відсотків виконання планових показників на період, затверджених районною радою з урахуванням змін, та сімдесят сім цілих дві десятих відсотка до планових показників на рік. В порівнянні з першим півріччям дві тисячі двадцять третього року надходження зросли на п'ятдесят шість цілих шість десятих відсотків. Слід відмітити, що виконання уточнених планових, е, показників в розрізі по платежах загального фонду районного бюджету досягнуто по всіх видах. Найбільшу питому вагу в складі доходів районного бюджету вісімдесят вісім цілих одна десята відсотка займає надходження від орендної плати. Даного платежу надійшло більше шістсот дев'яносто шість тисяч гривень. Виконання становить сто шість цілих п'ять десятих відсотка до планових показників на період та сімдесят чотири цілих чотири десятих відсотка до планових показників на рік. Ріст надходжень до періоду минулого року становить сорок сім цілих три десятих відсотка. Щодо податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності, частину чистого прибутку, питома вага становить тільки п'ять цілих шість десятих відсотка. Надійшло даного платежу більше сорок чотири тисячі і надходження збільшилися порівняно з минулим роком у зв'язку з ростом реалізованої продукції у четвертому кварті минулого року та внесення авансового платежу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Щодо видаткової частини районного бюджету, то з урахування отриманої субвенції з державного бюджету видатки склали більше одного мільйона триста п'ятдесят чотири тисячі гривень, що становить сімдесят дев'ять цілих шість десятих виконання до уточнених показників на період та п'ятдесят одна ціла п'ять десятих до планових показників на рік, затверджених районною радою з врахуванням змін.
Ну, почалося з першого питання.
У видатковій частині районного бюджету вісімдесят шість цілих три десятих відсотка займають видатки на державне управління. Більшу частину видатків без врахування трансфертів, а це вісімдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка, скеровано на захищені статті бюджету, на оплату праці і нарахування заробітну плату та оплату комунальних послуг. Щодо заборгованості, то станом на перше липня слід відмітити, що на рівні дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять першого року залишається кредиторська заборгованість, яка зареєстрована органом державного казначейства в сумі дев'ятсот шістдесят шість тисяч триста п'ятдесят шість гривень вісімнадцять копійок, яка передана по, з Долинського району при, при утворенні ліквідації районів. Доповідь завершена.
Е, Будуть запитання, доповнення?
Пропонується проект рішення. Ми маємо рекомендувати сесії Ради затвердити звіт про виконання бюджету Калуського району за перше півріччя двадцять четвертого року. Хто за таке рішення? Старчевський за.
Сокола за.
Головка за.
Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Четверте питання. Про інформацію щодо результатів діяльності Калуської окружної прокуратури за перше півріччя двадцять двадцять четвертого року. Доповідає Носович, керівник Калуської окружної прокуратури.
Доповідач повідомлений, але е, так як він вчора зазначив, що е, якщо не буде ніякої наради, тому що тут будуть його е, відпустці, то я прийду. Е, про якісь зміни щось він мене не повідомляв.
Ну, то значить, що, на сесію.
На сесії. Так.
Так, що він там?
Ну, то вони дали повністю всі статистичні дані.
Ага. Ну, та то так.
Як завжди.
Так як завжди.
Так.
На сесії заслухаємо.
Ну, рекомендувати сесії Калуської районної ради заслухати інформацію щодо результатів діяльності Калуської окружної прокуратури за перше півріччя двадцять четвертого року. Е, хто за? Старчевський за.
Сокола за.
Головка за.
Проти, утримався? Немає. Рішення прийнято.
А де прокурор прокурора
Питання п'яте. Про план діяльності районної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає пан Андрій Паньків, заступник голови районної ради.
Е, Дякую, Роман Іванович. Е, Щодо плану діяльності районної ради з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Згідно статті сьомої тридцять другої Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, е, керуючись частиною шостою статті, е, пунктом шостим частини першої статті сорок третьої про місцеве самоврядування, районна рада вирішила затвердити план діяльності районної ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, є план діяльності. Е, це, відповідно, е, термін підготовки проекту у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, тобто зміни до методики будемо вносити розрахунку орендної плати е, з-, за майно спільної власності територіальних громад Калуського району. Е, хочу сказати, що, ну, якщо пам'ятаєте, на дев'ятій сесії, нагадаю, е, дев'ятій сесії у двадцять першому році ми затвердили план про методику розрахунку орендної плати за майно спільної власності. Відповідно, зараз ми плануємо, е, ну, цим рішенням ми, скажімо так, я повторюся, е, затверджуємо план діяльності районної ради, а вже на перший кварт, на двадцять п'ятий рік е, стосовно регуляторної політики. Відповідно, в першому кварталі ми плануємо, е, відповідно, вже внести зміни до методики діючої від двадцять першого року розрахунку орендної плати. Там вже, відповідно, коли буде м, зміни в першому кварталі до самої цієї методики, я там тоді, відповідно, більш детальніше конкретизую, на чому, чого стосу-, будуть стосуватися зміни. І там, відповідно, до надходження у відсотковому, е, відсотковому вимірі до районного бюджету, балансоутримувачу, ну, в такому плані. Власнику приміщення, балансоутримувачу, якщо власник і балансоутримувач в одному лиці районної ради, то там наразі є в сто відсотковому обсязі. Ну, коротко все.
Коротко все. Будуть запитання, доповнення?
Ні.
Ні.
Наразі, я повторюся, ми просто план затверджуємо.
Пропонується, пропонується оприлюднений паном Андрієм план е, рекомендувати затвердити. Хто за таку пропозицію? Старчевський за.
Цекало за.
Головка за.
Хто проти, утримався? Немає. Рішення прийнято. Питання шосте. Про підтримку звернення обласної ради від двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Доповідає Михайло Лаврів. Його немає. Хто там буде?
Ну, на даний час є представник
Ага.
То яке питання, так?
Так.
на прийомі, представник бізнесу, який приїжджає з Харкова, я так розумію, і він не може тут бути.
Шосте. Ага.
Ну, питання шосте, що вам хочу сказати. Обласною радою прийнято звернення на сесію, яка відбулася двадцятого нуль дев'ятого. Наш голова мав доповідь у розрізі, що стосується районних рад. Що, що у зверненні є? Звернення так і називається про звернення обласної ради щодо дотримання норм Конституції України при формуванні місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто, як ми бачимо, є практика, показує, що, наприклад, районні та обласні бюджети затверджуються військовою адміністрацією районного або обласного рівня, що суперечить Конституції України. Також є питання щодо, спіль-, щодо майна спільної власності Ви ж бачите, що районна рада живе, ну як живе, має доходи від оренди, а останнім часом, як показує судова практика, майно забирає, ну, згідно судових рішень передають місцевим радам, ну і так далі, тому подібне. Коротенько все.
Так там звучить. Водночас вважаємо також і політику нівелювання ролі районних рад у розвитку місцевого самоврядування такою, що суперечить Конституції України, євроінтеграційному курсу нашої держави та підриває основи демократії.
Ну, так, то...
Ну, це вже
Ні, та це, це, це.
Ну, то, що абзацом згадано про районні ради, вони так в загальному можна.
там, там багато є.
І про те, що так.
Ех, ну, я пропоную прийняти таке рішення, що рекомендувати районній раді звернення підтримати.
Підтримую. Так, шосте.
Хто за? Старчевський за.
Сакала за.
Головка за.
Е, хто проти, утримався? Немає. Рішення прийнято.
Так. Значить, що запропонували винести?
Це яке?
Останнє, що?
Останнє рекомендувати.
Так.
Е,
Ко, ре, м, до.
рекомендувати сесії районної ради підтримати звернення обласної ради.
Підтримати.
Е, так, питання порядку денного
Ясно.
вичерпані. У кого будуть додаткові питання, доповнення?
Немає.
Немає.
Засідання комісії оголошується закритою.
Так. Засідання комісії оголошується закритим.